Найчастіше ваше питання, як заробити, якщо вкластися в 20 тисяч доларів. Так? Дивіться, це можуть бути різні автомобілі, на яких можна заробити. Починаючи там від Volkswagen Tiguan, там вкладаєш менше коштів, десь в районі 15 вже нові кузова можна робити з 18 по 20 рік. І кінчаючи різними марками. Тут треба бачити, скільки ви хочете зробити на виході. Але однозначно найбільший заробіток іде на Теслі. Ось, до прикладу, Volkswagen Tiguan 21-го року, який був куплений за 4,5 тисячі доларів з навісними пошкодженнями. Ідеальний варіант для заробітку. Тобто 4,5 це десь в районі 10 він тут, поставити всю навіску, пофарбувати десь 3,5, тобто 13,5 він заїде сюди на Україну. Від 17-18 тисяч дані автомобілі продаються у нас. А так як він у нас на максимальній комплектації, то можна сміло ставити двадцятку. Їдемо далі, подивимося. Audi Q5. Тут заробіток буде трішки менше, тому що такий автомобіль стане в районі 11 без вартості ремонту, і по ремонту він вже буде десь в районі 4. Але такі автомобілі стартують від 17. У нас зараз є така по наявності, найдешевша в Україні. Тут заробітку буде менше, десь в районі 3, але все одно вигідно. Ну і найбільший заробіток на автомобілях — це Tesla Model 3. На даному автомобілі можна заробити від 4 і більше тисяч. До прикладу, даний автомобіль обійдеться в 14 тисяч без вартості ремонту і з ремонтом в районі 16. Long Range Dual Motor з невеликим пробігом у нас на ринку стартує від 22. Тому компанія Intertrade підскаже, розкаже, на яких автомобілях можна заробити і скільки ви заробите на даному автомобілі. Звертайтеся за телефоном в описі, отримайте консультацію. З вами був Олександр та компанія Intertrade.